Рослини – найбільш творча форма життя на нашій планеті. Весь сенс їх існування полягає в нескінченному створенні і підтриманні життя. Деякі прості види рослин настільки добре можуть піклуватися про ґрунт, що їх можна цілеспрямовано використовувати в якості потужного органічного добрива. Такі рослини прийнято називати сидеральними. Сьогодні розповімо про те, що таке сидерати, якими вони бувають і як ними користуватися. Що таке сидерати? Сидерати – це спеціальні культури, які садять з метою відновлення стану ґрунту або надання йому конкретних властивостей. Вони грають свою роль в двох актах. Спочатку сидерати рослинною масою захищають від бур'янів, вітрів і насичують ґрунт мікроелементами в процесі вегетації. Потім їх зрізають і використовують насичені мінералами стебла в якості добрива. Їх закладають в землю або залишають на поверхні у вигляді мульчі. В якості сидератів зазвичай використовують швидкорослі, часто однорічні культури різних типів. Кожен сидерат має свої переваги і недоліки, тому їх вибирають відповідно до персональних умов, складом ґрунту, його станом, кліматичною обстановкою на конкретній місцевості і потреби в особливих функціях сидерата. Типи сидератів. Кожен сидерат має унікальні властивості. Один шикарно розпушує ґрунт довгим корінням, інший захищає від хвороб і насичує ґрунт величезною кількістю азоту. Найчастіше плюсів і мінусів у сидерата рівна кількість, але знаходяться і більш універсальні культури з співвідношенням чотири переваги на один недолік. Кращого сидерата, який буде ефективним на будь-якому ґрунті, в будь-який сезон і підійде до кожної культури, не існує. Доведеться чимось жертвувати і вибирати один з наступних видів: бобові, злакові, хрестоцвітні, гречані, гідрофілен, складноцвітні, амарантові. Бобові сидерати. До бобових сидеральних культур відносяться горох, сочевиця, люцерна, квасоля, люпин, конюшина, соя, вика, нут, буркун, чина і конюшина. Головна перевага бобових – здатність генерувати в ґрунті рекордну кількість азоту.
Велика частина актуальних для вирощування на вітчизняній землі овочевих культур вкрай чутлива саме до цієї речовини, через що бобові сидерати особливо популярні. Злакові. До злакових сидератів відносяться пшениця, ячмінь, овес, жито і сорго. Їх відмінна риса – зміст великої кількості поживних білків, запас калію, часткова незалежність від типу ґрунту. Хрестоцвітні. До хрестоцвітних сидератів відносяться ярий ріпак, біла і сиза гірчиця, суріпиця і редька. Цей тип культур досконале органічне добриво, яке дає фору будь-якому гною. У них потужна коренева система, і їм плювати на температуру за бортом. Прекрасно справляються зі шкідниками і навіть мають фітосанітарні властивості. Гречані. Всього один представник – гречка. З плюсів стрімке зростання, здатність до глибокого розпушування ґрунту і зниження його кислотності. Гідрофілен – один представник, фацелія. Унікальна водолісникова культура надає ґрунтові величезну кількість зеленої маси, поліпшення структури ґрунту, швидке зростання і захист від нематод. Не боїться холоду, легко уживається на будь-якому ґрунті і виживає при малій кількості світла. Складноцвіті. Представники – соняшник і календула. Соняшником за потужністю і глибиною коренів позмагається хіба що люпин. Легко досягає двох метрів. З переваг – незрівнянна зелена маса і байдужість до типів ґрунту. Амарантові. Також один представник – амарант. Його суперздатність стимулювати життєдіяльність корисних мікроорганізмів і поставляти азот, витримувати холод і не боятися хвороб і шкідників. Коли сіяти сидерати? Ніхто не зможе заборонити власнику ділянки висівати сидерати хоч цілий рік. Однак відчутний ефект вдасться отримати лише в двох випадках – перед посадкою культур і після їх збирання. Для кожної культури є актуальним свій період, тому розглянемо сезони детальніше. Сидерати навесні.
Ранньої посадки зазвичай вимагають фацелія, гірчиця, рапс, вика і суріпиця. Умови для посадки кожного з них відрізняються, але об'єднує їх необхідність прибрати їх з ділянки перед посадкою основної культури. Для перевтілення весняних сидератів є три способи. Банальне перекопування ґрунту прямо з сидератами – це найпростіший спосіб, але і ефект від нього відносно мінімальний. Зрізання рослин плоскорезом, використання зеленої маси як мульчі, а після посадки основної культури стебла перегниває і стають добривом. Більше мороки, але і істотно більший ефект. І посадка сидерату прямо до основної культури на три тижні з її подальшим регулярним зрізанням ножицями. Після ручного зрізу залишається стебло п'ять сантиметрів у висоту, а зелена маса розкладається на землю навколо основної культури. Несамовитий труд з відповідними зусиллями – максимальний результат. Сидерати влітку висаджуються тільки за умови, що ніяких сільськогосподарських продуктів цілий рік садити не планується. Посів сидератів йде навесні, але садять тільки швидко відростаючи після зрізу культури. Коли вони наближаються до етапу бутонізації, їх скошують. Потім скошують знову, коли сидерат відросте. І так все літо, поки ґрунт під зав'язку не насититься корисними мінералами і мікроелементами від насичених перегнилих стебел. Це спосіб для землеробів з найбільшими апетитами. Найчастіше його використовують на величезних ділянках із застосуванням сільськогосподарської техніки. А оскільки молоді стебла гниють дуже швидко і зростання нових займає всього близько тридцяти днів, робота вимагає великих витрат ресурсів. Сидерати восени. Посадка сидератів восени проводиться практично відразу після збирання овочевих культур, тобто не зовсім восени, а скоріше в проміжку з кінця серпня до середини вересня. Для посадки в цей період найбільш актуальні гірчиця і жито, оскільки вони легко справляються з холодом і здатні краще інших зберігати сніг на ділянці. Плюс гірчиці в тому, що вона росте до останнього, а коли починаються морози, сніг просто накриває зелену масу, і сидерат стримує зайвий холод і зберігає вологу. Коли прийде весна, гірчицю зрізають плоскорізом, але не закладають в ґрунт. Бадилля залишають на місці і прямо поверх неї садять бажану основну культуру.
З житом справи йдуть інакше, його потрібно зрізати під самий корінь ще до формування повноцінних колосків. Саму зелену масу можна як пустити в компост, так і залишити на ділянці у вигляді мульчі. Заорювати чи ні? Як і коли варто удобрювати сидератами? Є два варіанти внесення зелених добрив – заорювання і мульчування. Кожен із способів вічно збирає навколо себе послідовників і супротивників. Ми просто опишемо їх обидва, а рішення вже приймете самостійно. Перше. Заорювання. Вважається, що такий спосіб багаторазово покращує структуру ґрунту, аерацію і проникність води крізь ґрунт. Заорювати або закопувати сидерат радять за тиждень-два до посадки основної культури. Другий спосіб – мульчування. Інші землеробство навпаки стверджують, що структура від оранки порушується через якраз загибель цінних мікроорганізмів. На їхню думку, варто підрізати сидерати плоскорізом, а потім рівномірно розкладати стебла по ділянці, щоб не висохли. Надалі стебла разом з листям перетворюються в компост і наситять ґрунт величезною кількістю азоту. Коріння, що залишилось, також розкладається за допомогою черв'яків і мікроорганізмів, перетворившись в безцінний гумус. Корисні поради. Не вирощуйте на одній ділянці сидерати основну культуру, якщо вони належать до однієї родини. Дотримуйтеся сівозміни. Не вирощуйте один і той самий сидерат на ділянці рік у рік. Вчасно викошуйте сидерати, не допускайте одерев'яніння стебла і коріння. Інакше стебла огрубіють і будуть довго перегнивати в землі. Напівзогнила біомаса може стати джерелом вірусних і грибкових захворювань. Визрівання насіння – це засмічує ділянку, ускладнює розпушування ґрунту і призводить до неконтрольованого зростання сидератів. Для захисту ґрунту від бур'янів сидерати необхідно сіяти розсипом, а не рядами.